Та не дріфти, ти краля!
<laughs> Припечатав. Так, всім привіт.
Ніфіга подобного.
Це Дербі. Дербі в BeamNG.drive. З нами сьогодні AtomPlay.
О! <laughs> Всім привіт, я злий! <laughs> На!
Да-да-да-да. Отак от.
Ти бочиною те.
Поки що ми вдвох, поки там оті два жоріка відпочивають. А, все, у мене колесо раком. <laughs> Ха-ха-ха, я все.
Ага. На.
Я все. Гаразд. Відбувається, що попало, все як положено.
А що тут відбувається? У нас дербі. Я, правда, не знаю, хто ці люди, але вони тут на серваку. Я не знаю, що це за люди. Ми хотіли, чесно кажучи, ну, вдвох або з вами пограть, пацани.
Ай, ай, ну що ж я тобі поганого зробив, ну.
Але
<laughs>
але не получилося так, як хотілося, тому у нас сьогодні дербі з якимись лівими пацанами, які тут теж ганяють, рішили теж побити свої краун Вікторії, малишки свої, лялечки, не знаю, як хочете, так і називайте ці машинки. А, в мене двигун здох, а я тільки зараз це побачив.
О, я тебе вбив. Ха-ха-ха.
А. Мене вбив, може, і не ти, а я до цього ще вбився. О!
Ну, може і так.
Розминулися, а ну йди сюди. Три, два, один, гоу! Щас ми провіримо, в кого живучіша машина.
Ох, у тебе швидкість була більша.
На! Уа! Я тебе задушу, блядь!
А...
<laughs> Ладно.
Ну все, ми, короче... Ми трохи злиплися, як ті оці песики.
Ага, ага. Пельмені.
Опа! Ляп!
Опа-па-па-па.
<laughs> Це вже тобі не на користь, я думаю.
А чо, на користь? В мене машина ще жива.
О, хорошо.
Давай, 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 давай.
Ой, там щось у тебе горить. Та нормально все там у тебе?
Ні, у мене все добре. Да, нічого не горить, вообще не бачу такого.
Да, нічого не горить, я поняв.
Ні, серйозно. Ні, так серйозно. У мене, походу, може це в тебе горить, знаєш що, багажник мій.
<laughs>
Ти ж по... Я ж в багажник все-таки собі дав.
Опа, на.
Давай, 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 я сьогодні поліція. Асасін де поліс.
Ассасін де поліс.
<laughs> Іди сюди. Ти сюди!
Ай, ай, ай! Бляха-муха, вмантулив.
<laughs>
Так, що воно?
Ні, ну в мене колеса живі поки.
Будь тінь, я все вже. А, у мене передній привід і мінус два, короче, цих.
О, тепер точно ти мінус.
Мінус два кардана. Да. Тепер ти цей, хай, хай я у тебе загружуся.
А, ти з- О, ні, ти що, гониш? <laughs>
<laughs> Ну що, ти готовий?
А, я готовий, давай.
<laughs>
Три, два, один, погнали.
Газу. Ага, я поняв.
А ти поки розвернешся.
Блін, у мене ще й закис азоту не був включений.
<laughs>
Як я його, а? Ох ти ж! Я вообще не пробиваю.
Що там, боляче трошки?
О!
<laughs> Ай, срака гола, срака гола, відпустіть.
О, мій шанс! Колеса! Колеса помирать!
<laughs>
Ой!
Такс.
Ні, ну ти мене просто тянеш, я понял.
А тепер розворіт.
Я, блін, ще ручничком не можу воспользуватись. Давай! В баки!
Хорошо.
Блін, ні.
Щось мене, мені все на пользу. Ай, ні, тільки не в сраку, ні!
Та я бачу.
Ай, блін, колесо пошкодив мені.
Та я не в сраку, я в баки стараюся тобі, щоб тебе цей, якби оставити без бенза, щоб ти згорів там заживо. Ні! Я не їду.
Сракатанчик. <laughs>
Ладно, цього разу да, я мінус.
Ну да. Все, готовий?
Давай. Раз, два, три. Я поїхав. Ой, а що це? Це Пагані Зонда.
Хуайра.
А ти гориш. Ти нормально?
Та нікому про це не кажи. <laughs> Тільки.
Давай, раз, два, три.
І що це відбулося, я щось не поняв.
<laughs> Це відбулося то, що тобі в сраку треба було слати.
Ай-яй-яй, анал карнавал, ну ти що?
<laughs> Та подожди! Блядь!
<laughs> Domination.
Дай хоч чотири. Ну що, раз, два.
<laughs>
Та ну ти с-, звалиш звідси чи ні?
Да, раз, раз, два, та ну ти.
Та ти ж бачиш, що тут роблять. Давай, погнали, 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 поки цих...
Так, а ну чекай, чекай, ні, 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 ні.
Я вже їду!
У мене підгрузка була, була, типа, я вообще не Ах ви хуй, блядь.
Попався. І на бік перекинули.
Три, два, один, гоу.
Раз, два, три.
Ой, хорошо.
Уху! Оце впечаталися. Ні, я їхати ще можу, а ти?
Е, зараз мене поставлять на, на цей, на колесо.
Валим, валим його, давай, бот, давай, помагай. Надо завалити кумчика.
<laughs> Не треба валити кумчика.
Треба. Е, з'їдь з моєї рами, пожалуйста, трошки.
Так, щось ми там. Я би з радістю, да, але щось не виходить.
<laughs> А що цей тип хотів, ти бачив?
Я не знаю, що він взагалі хоче.
Подивися просто на мій кузов, ти це бачиш? У мене нема передка вообще, у мене...
А ну, зараз чекай, чекай, дай я під'їду ближче, подивлюся. Ах ти хуліган! <laughs>
Ну що, як під'їжджається?
У мене щось колеса вообще не, не слухаються мене. Ей-ей-ей.
У тебе одного немає колеса, якби. Ти мою двері забрав!
Ерон Дондон у мене вообще.
Моє колесо забрав! Іди, віддай моє колесо, бляха-муха! Е, е, двигун мій не переїжджай!
Опа, опа, па, па, па. <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Карусель, карусель!
Опа, Ерон Дондон.
<laughs> Що це таке?
<laughs> Я не знаю, що це таке. Може, треба це зупинити? Оп, відірвався. Ага, поняв, все. Мені нема чим кермувати, короче, якщо що.
А, окей. А, до мене ще тут тип заїхав.
Ляп. Тобто, типа, я наче вже і не на ходу. Але тебе об стіну ще ляпну.
Ну, типа, да. <laughs> Ні, я на ходу повному. Я не знаю, як вона виживає, чесно кажучи, в неї двигун стоїть фіг пойми де. Ти тільки пригаєш. А, да, це в мене в машині тріщить, чуєш? Тебе тільки розвертає, коротше, нічия, я так понімаю.
Я чого ж розвертає? Я ще на ходу. Ха-ха-ха.
На.
Я тобі кабіну ще зламаю. Треба тільки підгадати.
Да-да-да.
Ой, мене ззаду б'ють!
Да-да-да-да-да-да.
Хулігани! Ох ти!
Быстро. Три, два, один, погнали!
Гоу!
На, блін! <laughs>
Ну таке, ти мені тільки колесо пошкодив.
Да-да-да, то таке, каже. А ти мені зробив Мерседес Ує, знаєш, що це Мерседес такий?
То таке. <laughs> Ує?
Там сплюснутий такий, там сплюснутий такий передок, получається, заокруглений.
Ага. Ой-ой-ой, мене шакал вообще.
Ой.
Все, мене, мене перемогли.
Щас, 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 я! На!
Ха-ха-ха. Канібали.
Ва-ха-ха-ха! Ашки, трашки.
Е...
Що там?
А в мене що, був передній привод?
Готовий?
Серйозно? Оце у цієї калимаги передній привід?
Не знаю.
О, як, як у мене класно кольо-, колеса стоять, це вообще просто бомба.
Я прям залетів як надо, як наче до себе додому.
Гоу. Ого!
О, вообще по нулям.
<laughs>
Ні, ну я не виживу, чесно кажучи, порівняно з твоєю оцею.
Блін, у мене ще й передній привід.
Якби я оту оранжеву взяв таку, на якій я їздив до цього, то ще може б щось би було би. Та капець, блядь. Ні, ну я...
Все, гасіть всі атома.
Ну я ще їжу.
Блін, ще й, ще й Жорік якийсь провантажувався. О, який я різкий, нічого собі.
А, ні, я не зацепився за твоє колесо. Ну що, іди сюди.
Ні. Іду, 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 іду. Ах ти хуліган.
А, я затормозив.
<laughs> Гоу.
Поїхали.
Опа-на.
Що там?
Наче в тебе більше пошкоджень.
А мені показали, що в тебе.
Опа, коли ти будеш повертать? Поняв. Ку-ку.
На!
<laughs>
Не получилося так, як хотілося, да?
Е, відчепися. Відпустіть мене, будь ласка.
Ти поняв, а як це ти так переміщаєшся, наче за мною їдеш?
Я, я, я зачепився за тебе там чимось. Наче я не знаю, а ти...
О, о, о! Є!
О, на силу, оце ми його чекали.
Красавчик!
Хлопця ще фари світять.
І в нас ще були фари. У мене була, вже немає.
<laughs> Та, ну що за бутерброд, альо, ну майте совість.
Ой-ой-ой-ой-ой!
У мене щось вообще не їде, чи що? Я вообще не розумію.
Ні, в мене їде.
Де, що?
Я вже нічого не бачу, вже темнота! На!
Опа, луна вийшла.
Я тебе завалив, коротше, все.
Теоретично, да. Оп, а ти там вообще як їздиш ще досі? <laughs>
Пані, а що, ти не їздиш вообще?
Ніхіба собі. Ні, ну так собі, типу, в мене майже не повертає вже машина.
Ні, в мене ще повертає поки.
Опа, заглохло.
Ну, я ще теоретично можу трошки їхати.
Заводься. Ні, все, червоний двигун, я все.
А, да, я теж все. Так, продовжуємо. Да. І на мене, як обично, залітають, конечно. Давай, раз, два, три, погнали, погнали, погнали.
Ой, бляха, муха, мене вообще.
У-ху!
Ой-ой-ой, це серйозно? Це точно гелік? Чи це що попало?
Не знаю, ну те...
А де ж німецька якість, оце все?
Ну тебе за...
В мене рами нема, повело, все.
Ну тебе заперли конкретно, щоб ти понімав, мене теж.
Все. Та тут бутерброд, короче, ну все.
<laughs> Тут конкретний бутерброд. Ні, а я в тебе так красиво залетів в бочину тобі прям.
Ну так да, мене ще й розвернули там.
А, бред. Боже.
Каша мала.
Ти ще живий чи ні?
Да.
Ну я ще трошки живий, але мене там так закидали, що я ледь живий, можна сказати. Ого!
Ай-яй-яй.
Ти такий кривий, що тебе навіть не вибити.
Так у мене вообще. Наче їду прямо, але це не прямо. Стартую. А, ну все як завжди, да?
Да.
Ку-ку. Гоу.
Блять, його там розмотало. На! І все. І добрий вечір, ти приїхав. Мій диспетчер.
Чого це?
Ти що, странно?
Чого це вдруг?
Ні.
Та, ні, ти що гониш, вона ж сразу вибивається.
Ой, а чо ти їдеш, а я ні?
Я ж тобі кажу, даже можеш не брати.
<laughs> А де там раз, два, три, там оце все.
<laughs> Ну давай, раз. Давай, давай, быстро, поки їх нема.
Давай, раз, два, три, гоу.
Два, три, погнали. Не розвались раніше часу. На, блін.
Ой. Ну.
Та вона не. Я вже її колись пробував, я просто знаю. Вона ніфіга не креп.
Я ще їду. Я ще їду, правда, тільки по кругу, <laughs> але я їду. <laughs>
Я щось вообще не пойму. Тебе так розцегокало.
Ой, ні, все.
Да я тебе дай дожену, жук.
<laughs>
Подожди. Жучара. Ой, а що це в колесі застряв твоєму, чи що?
Да.
Ні, я ще їжу, у мене все добре.
Ну да.
Я ж ти...
Ні, ну я тільки по кругу їжджу, да.
Я ж тобі кажу, у мене ця машина провірена просто час.
Ні, ну просто чугунка, чугунна ванна спереду, йо-майо.
Ну.
<laughs> Блін.
От і твого чугуна немає.
<laughs>
Поїхали.
Го.
Тарарарарам!
Таріраран, таріраран. Та що ти у мене вообще, короче, машина не альо, да?
На! На! Це що таке?
<laughs> Так, а ну перевернись, малиха.
Що за, що за танці?
Ти ще на ходу чи як? Але не дуже щось.
Цей хід неточний.
Тікай від того маньяка, тікай! Ручничокс. Глянь, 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 маньяк за мною їде.
Ага, да-да-да-да-да, маньяк.
Дядько, відчепиться від мене. Оп!
Єсть!
Хорошо. <laughs>
Пробив трошки.
Ку-ку.
Блін, як ти так ще живеш там, я вообще не понимаю.
<laughs> Я сам, якщо чесно, не понімаю, як воно ще живе.
Ну давай, здихай уже.
Да-да-да-да-да-да-да.
<laughs>
Так, а у когось там димок з двигуна йде. Ага, у обох, поняв.
У мене з двигуна? Це у тебе йде.
Да. Ой, не влучив. Упс, бетон.
Пока. З дорожки? А, ні. А.
О, дякую, що ти мене відірвав від бетона.
Так я же тебе підштовхнув, де заднє колесо немає. Боже, те така капсулка наче вже стала якась. Як ти на цій ляльці їздиш вообще?
<laughs>
Там двигуна немає вообще, він наче в салоні вже.
Ну, але є. Все інше нікого не волнує. Е, відпустіть, дядько! Ну. Оу, оу!
Блін, я думав, я думав, за карту тебе викину.
Нащо? Ну, що так робить?
<laughs>
<laughs> Блін, ці додіки приїхали.
Та, блін, а ці інваліди сюди приїхали.
Ну, просто.
І що?
<laughs>
Що ти мене, мені все поламав там? Я механіка не викликав, не треба мене на рампу ставити.
Покатаємося. <laughs>
І що? Опа, а, в мене немає передніх коліс вообще, я не маю чим...
Двох немає, да, я знаю.
Я не маю чим рулі, рулити.
Я тобі щас поможу.
Хоча мені система показує, що ліве, ой, праве в мене ще є.
В тебе одне заднє праве колесо осталося.
Да. А ну, що диференціал скаже?
Ой! У мене його даже немає.
Опа! Газую! Поняв, нема що.
Газуєш, газуєш, диви, диви, як газуєш! Ой, прям в бетонну стіночку.
Ляп. Ой.
Поїхали, пусто, пусто, пусто.
Гоу!
Боже, що в тебе за ранчо?
<laughs> Якесь таке ранчо.
Та ну блін. Ну що, Тарас, ти готовий?
Розважаймося!
Погнали, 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 погнали.
Газо!
Ой, тут швидкість буде, конечно, конкретна.
У мене резина свистить.
<laughs>
Опана. Що там таке?
Що, ти готовий?
Що сталося?
Ні, я нормально.
Я? Чо це я готовий? У мене всі колеса є.
І в мене всі колеса на місці, а чиє то полетіло?
А чиє ж то валяється?
Моє вообще-то валяється.
<laughs> Твоє? Ліве, да?
Моє.
<laughs> Запаска випала, чи що?
Да, це твоє красне валяється. Походу щось... А, праве твоє, ти бачиш вообще?
У мене є праве колесо.
Нема, в мене он валяється он цей, на дорозі.
Так, а ну чекай, зараз я під'їду. Та ні, це ралійне, ралійне ко...
А в мене твоє колесо валяється.
Е, я просто... У мене червоні колеса. Давай, да, давай, давай.
Погнали, погнали, погнали. І go, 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 go. Да, це я на ній був.
Добрий вечір.
Я всьо.
Та оце ж я так і подумав.
Я в сракатан, мене нема.
Відпустіть мене. Так вона реально, вона якась невбиваєма.
Вона імбова, я тобі кажу, я це ж на ній спеціально, типу. Всьо, я здох.
Три, два, один.
Погнали. Я їду. Я їду. Я приїхав, походу.
<laughs>
А, ні, подожди, я ще цілий. Я ще вроді даже можу їхати, а ну.
Е, е, відпусти заборчик, відпусти мене. Ой, зняв захист якийсь.
О, я даже в- Подожди, в мене кабіну просто отвалило.
О, норм. О, я ще їжджу. <laughs> О, ти бачив би ти це.
Диви, вона настільки кабіна ця тяжола, чи
О, жестя.
що? Що в тебе?
А в тебе там, наверно, все красиво, да?
О, всьо, я нарешті став на колеса.
На одне колесо, ти хотів сказати, да?
Ні, у мене три колеса зараз зі мною.
А, ну да, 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 да.
А, тепер два.
Оце да. Оце так бімка працює, короче. Так, тільки все вже.
Ну я готовий.
Взяли і взяли, короче, ти поняв?
Да, да, да. Три, два, раз.
Щас прогруз. Поїхали. А, ти вже їдеш. А, ти що, здіваєшся? Ні, ну я живий! А от ти ні. А, вже, вже і я.
Ну, як сказати, там ніхто не живий після такого.
Вже і я не живий, чесно кажучи. Але до того, як ти мене в дерево закинув, короче, в мене ще навіть двигун був живий повністю.
Да?
Да.
Ні, в мене двигун працює зараз. Гоу.
Поїхали.
Ляп. О, <laughs> я вообще.
І ти готовий.
У мене навіть двигун не працює.
А, а в мене кардан, в мене двигун працює, а от кардан, короче, ти мені розхерачив.
Да. О. Коротше, якщо ти мене зіб'єш, то ти будеш весь у лайні.
Ну. <laughs> Це що там ти взяв таке?
<laughs> Ти будеш весь у лайні.
Готовий? Раз, два, три, поїхали.
Не бачу тебе, не бачу тебе за цією фігнею, <laughs> бляха-муха. Готовий облитися <laughs> лайном?
Що це ти там взяв? А, гімняшки.
<laughs> Ку-ку.
<laughs> А де ти? Ти там вообще живий чи ні?
Е, я не знаю.
Кажеться, що ти вже погиб.
Ні, у мене все.
Я, я, я їду.
Двигун червоний, каже. Так у мене тут мотоциклетний двигун, я не знаю, навіщо сюди такі колеса ставили вообще.
<laughs> Я знаю.
Гоу. Кому, кому повезе.
Провіримо щас.
<laughs>
Да, це точно.
Такс. І що далі?
Я не можу їхати, бо в мене застряло.
А я їду. <laughs> А я їду.
Застряла ця хер... А, ні, я не можу їхати. А воно що, задньопривод? Блін, я думав, вона передньоприводна.
На, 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 на. <laughs>
Я помили... Але я так красиво, да, в дрифті, типа, зайшов, щоб тебе це...
Ні, ну було цікаво, звісно, да, але не виграшно.
Ти кабіну розвалив. Де?
Де там відлік оце все?
Стоять! На, відлік!
Пинь. Щось мені здається, що тобі гірше трошки.
Ну, в мене, типа, стало вместо чотирьохкольосної, стало трьохкольосною.
Ні, у мене все вообще шикардос, я їду, короче. Навіть дрифтувати можу.
Ну, давай ще раз, давай.
Уф-фу-фу.
Я готовий.
Гоу.
Ух, та вона так стартує бодро.
Ну, відносно. <laughs> Опа-на, оце. Спішимо! Ух ти, як вона підриває, нічого собі.
А, ох, спішить вона конкретно.
Газу, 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 газу. Зараз будемо тушити пердак е, Атомплея. Давай, давай, давай.
А ти зрозумій! На!
Оп!
Клас.
Ну що ж, на цьому ми і закінчимо. Всім дякую за перегляди. З нами був Атомплей.
Пока.
Сподіваюсь, що ви будете чекати наступні епізоди. Всім па-па.
Напоследок развернуть и перекинуть.
А! <laughs> Це нечесно.